Добрий день, дітки! А чи відгадаєте ви загадку? Сім братів віком рівні та іменами різні. Здогадались? Так, це дні тижня. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А скільки всього днів у тижні, дітки? Вірно, сім. Сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву подорож до днів тижня. Кожен з них чекає на нас цікавими завданнями, які ми повинні будемо розв'язувати. Шлях від днів тижня пролягає через поля, ліси та галявини. Тому по дорозі ми подолаємо багато перешкод. І щоб подолати їх, треба бути сміливими, винахідливими, уважними, кмітливими. Перед нами галявина. На ній багато квітів і грибів. Треба перейти через галявину так, щоб не наступити на квіти й гриби. Ідіть, мої любі, під ноги дивіться. Травам і квітам ніжно всміхніться. Несіть же їм ласку у кожній долоні, разом з промінням веселого сонця. Хай же мандрівка казкою стане, про неї розкажете татові й мамі. Молодці! Пройшли й жодного грибочка, жодної квіточки не зачепили. Скажіть, а скільки на галявині квітів і скільки грибів? Чого більше, дітки? Давайте перевіримо. Скажіть, дітки, скільки на галявині квітів і скільки грибів? Чого більше? Давайте порахуємо квіти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки квітів, діти? Так, вісім. Тепер давайте порахуємо гриби. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. То скільки грибів? Так, дев'ять. А що треба зробити, дітки, щоб квітів і грибів було порівну? Вірно, додати одну квітку. По скільки стало квітів і грибів? Вірно, по дев'ять. А як можна ще сказати? Порівну. Молодці!
От ми й прийшли до першого дня тижня. Як його звати, діти? Так, понеділком. А якою цифрою позначено його будинок? Цифрою один. А чому він позначений цією цифрою? Тому що він перший день тижня. Календар такий у білок. Перший день то понеділок. Без роботи жодна білка не сидить до понеділка. Ой, дітки, дивіться, на дверях висить замок. Як ви гадаєте, чому? Мабуть, тому, що понеділок робочий день. То ми можемо не зустрітись із іншими робочими днями, діти. Вівторком, середою, четвергом і п'ятницею. Виконаємо завдання, і двері відчиняться. Наступне завдання. Потрібно знайти кісточку для кожного собаки. Молодці! А ось і другий будиночок. Як звуть його господаря, діти? Так, вівторок. А якою цифрою позначено будинок вівторка? Цифрою два. Календар такий у норок. Другий день завжди вівторок. Від вівторка до вівторка чисто чистить шубку норка. Виконаємо наступне завдання, дітки. За допомогою лічильних паличок потрібно викласти ось таку картинку. Впевнена, що у вас все вийде. Тож починайте. Молодці! А ось іще один будиночок, дітки. Як ви думаєте, чий він? Хто тут господарка? Так, середа. Якою цифрою позначено її будинок, діти? Цифрою три. Знають діти лебедині, середа посередині, бо вони щосереди не відходять від води. Добре діло середа, тільки б сонце і вода. Виконаємо завдання, дітки. Погляньте на картинку, хто це? Так, це півник. А з яких геометричних фігур він складений? Давайте назвемо їх. Назвемо фігури та їх кольори.
Тулуб у півника – це прямокутник синього кольору. Голова у півника – це квадрат жовтого кольору. Дзьоб у півника – це трикутник червоного кольору. Лапки у півника – це трикутник жовтого кольору. Хвостик у півника – це чотири трикутника зеленого кольору. Молодці, дітки! Ось і завітали ми до наступного дня тижня. Що за день настав тепер? День четвертий то четвер. Він завжди із віку в вік йти за середою звик. Як він називається, дітки? Так, четвер. А якою цифрою позначено його будиночок? Цифрою чотири. Наступне завдання скажи навпаки. Ранок, ніч, чорний, білий, великий, маленький, солодкий, кислий, гарячий, холодний, широкий, вузький. Молодці! Проминуло кілька днів. Зовсім календар змарнів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем п'ятницю вітать. Пограємо в гру «Що зайве?». Поличка, посуд, колосок, яблуко. Молодці! Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний. Дітки, а згадайте, як називаються останні дні тижня? Так, субота і неділя. Вони живуть поруч в одному будиночку, оскільки вони вихідні дні. Якими цифрами його позначимо? Цифрами шість і сім. Чому? Тому що це шостий і сьомий дні тижня. Тиждень добіг кінця. Ми відкрили всі замочки і всі двері, впоралися з усіма завданнями. Тож ви, дітки, великі молодці!